Як би круто ви не знімали відео, якою б не була ваша стратегія, якщо глядач не розуміє, що конкретно йому ви пропонуєте, то продажу не буде. І саме тут ютубери з досвідом 5 плюс років частіше за все сипляться, тому що думають, що і так все зрозуміло. Спойлер: не зрозуміло. Давайте зараз поговоримо, що таке пропозиція в контексті YouTube. Це чітке сформульоване повідомлення, що пояснює, що саме ви пропонуєте глядачу, тобто який пропонуєте результат. Кому це підходить? Це не для всіх. Чому саме ви є провідником до цього результату? І яку конкретну дію потрібно зробити, і чому її потрібно зробити саме зараз? Наприклад, перейти за посиланням, залишити заявку, купити продукт тощо. Все це має бути зрозуміло вже після перегляду одного-двох відео на вашому каналі. Важливо розуміти, пропозиція – це не просто назва вашого продукту. Курс по Ютубу – це не пропозиція, це як табличка на дверях. А от те, що людина отримує, коли заходить в ті двері, це і є пропозиція. Давайте я дам вам зараз декілька прикладів поганої і хорошої пропозиції. І так, слабка пропозиція. У мене є курс по Ютубу. Сильна пропозиція. Я допомагаю експертам та підприємцям запустити YouTube канал та робити продажі вже з перших 1000 переглядів. Друга пропозиція каже кому? Експертам та підприємцям. Також дає результат, саме продажі, а не перегляди і підписники. Дає розуміння цінності і цілі каналу. Тобто давайте ще раз підсумуємо, як перевірити свою пропозицію. Треба задати собі 4 питання. Перше, що отримає людина? Не курс, а, наприклад, перегляди або підписників, або гроші з YouTube у вигляді клієнтів або з монетизації. Друге, за скільки часу? Якщо є якась хоч конкретика, то це вже добре. Наприклад, в моєму випадку це за першу 1000 переглядів. Третє, для кого це підходить? Треба чітко окреслити, що ваш контент не для всіх. Він, наприклад, для підприємців, або для власників бізнесу, або для блогерів, або ще для когось. Тобто ви чітко окреслюєте свою цільову аудиторію, щоб вона розуміла, що це саме про неї. Коли ви намагаєтесь продавати одразу всім, ви частіше за все не продаєте нікому. Ну і четвертий пункт – це чому саме ви? Може, у вас є якісь кейси, якийсь унікальний досвід або унікальна методика, за якою ви працюєте. Якщо хоча б на одне з цих запитань ваша відповідь не чітка, то глядач може не зрозуміти, чому він має довіряти саме вам. Тепер давайте поговоримо, де саме ця пропозиція має бути. Наприклад, у шапці каналу. Використовуйте її з користю для себе. Наприклад, наш офер прописаний в шапці і додатково нагадує про те, що в нас є проект і що ми саме даємо нашим глядачам. У трейлері каналу також можна поставити коротке відео, наприклад, сказати: «Привіт, мене звати Ірина, я допомагаю фахівцям із медицини створити YouTube канал, який дає нових клієнтів щомісяця. Якщо ви лікар, дієтолог або реабілітолог, підпишіться, тут буде контент саме для вас». Це просто як приклад, це не ідеальний варіант, просто нагадую, що ви можете робити трейлер каналу і поставити його для того, щоб нові глядачі його постійно бачили.
Також ви можете в кожному відео постійно нагадувати. І якщо ви хочете так само, щоб YouTube приносив вам ліди на послуги, подивіться в описі, там є інструкція, як почати саме з нами. Наприклад, ви зараз саме таку інструкцію і дивитесь. Але дуже важливо, щоб ваша інструкція була дійсно корисною, тому що якщо ваша інструкція – це просто вода, як знаєте, зараз багато людей продають міні-курси, де суцільна вода. Звісно, цей міні-курс довіри викликати не буде. Ну і також використовуйте опис під своїми відео як інструмент маркетингу, а не як інструмент SEO-оптимізації. Я про це дуже часто кажу, і я не знаю, звідки люди беруть оці здоровезні описи, де написано все, що завгодно, окрім того, що вам дійсно потрібно, але про опис ми ще будемо говорити далі в цьому міні-курсі. А зараз давайте я вам розкажу найчастіші помилки, які допускають автори. Перша помилка – це пропозиції взагалі немає. Просто контент без call to action, тобто без заклику до дії, без структури і без напрямку. Пропозиція – це не набір послуг. Ми монтуємо, робимо SEO, інтро, обкладинки. Це не є пропозиція, це просто інструменти задля досягнення якоїсь конкретної цілі. Далі помилка номер 3 – це коли пропозиція суперечить вашому контенту. Наприклад, у вас канал про психологію, а в описі курс з Таро. Це ідіотський приклад, але просто гіперболізований для того, щоб ви зрозуміли, що іноді те, що ви пишете в описі, просто ніяк не підходить до того, який контент ви робите. Наприклад, якщо брати мене, колись я продавав своє просування в YouTube на спортивному каналі. Це ніхто не купував, тому що спортивний контент має певну цільову аудиторію. Певна цільова аудиторія не буде купляти інші мої навички, навіть якщо вони є і вони тверді. Тому дуже важливо продавати саме те, про що є ваш YouTube канал. І тут ми маємо ще одну помилку, якщо YouTube канал не зрозумілий, тобто якщо в нього є багато форматів, багато тематик в рамках одного каналу, тобто ви розказуєте і про себе, і про ваші хобі, і про ваші захоплення, і про ваші якісь професійні здібності, то, звісно, у вас аудиторія вашого каналу буде також розмита і вам буде складно продавати. Тому пропозиція має відповідати вашій темі каналу, і тема вашого каналу має бути також чітка. І помилка номер 5 – це коли пропозиція збудована на я, а не на ви. Тобто я вчу вас YouTube, замість того, щоб ви запускаєте канал і отримуєте заявки. Тобто ваша пропозиція має бути клієнтоорієнтована, а не орієнтована лише на вас і на ваші експертні скіли. Тепер давайте наведу приклад з практики. У нас на каналі є відео, яке набрало менше 500 переглядів. Тобто його можна класифікувати в рамках нашого маленького каналу як відео, яке не зайшло. Але це відео принесло понад 3000 доларів. Чому так сталося? Тому що в цьому відео чітко сформульована пропозиція. В кожному відео є заклик, плюс лінк на консультацію. В шапці каналу зрозумілий результат. Глядачі бачать не просто відео, а шлях до цілі. Тому і конверсія така велика. Тепер давайте сформуємо чек-лист саме вам, тобто що вам треба робити, щоб ваша пропозиція була класна. Перше. Напишіть свою пропозицію за одну хвилину, просто як є. Прочитайте її вголос. Чи розуміє людина, що вона отримує? Для кого це? Чому вам можна довіряти?
І третє, якщо ні, перепишіть, поки не зможете сказати це впевнено і просто. Якщо ви розумієте, що саме тут у вас найбільший злив потенціалу, ви не розумієте, яка у вас пропозиція і хотіли б її пропрацювати, то приходьте до нас на безкоштовну 15-хвилинну діагностику. Ми разом подивимось на ваш канал і знайдемо те саме вузьке місце, яке не дає вашому каналу реалізуватись і продавати. Ну а ми, як завжди, зустрінемось вже в наступному відео.